Тільки що попалось два відео стосовно війни в Україні. Перше відео — це Дмитро Гордон. Я його хоч і не дуже люблю і не дивлюсь його там всі ці інтерв'ю, але це відео додивився до кінця. І ось він каже про те, що володіє інформацією, що жовтень місяць стане вирішальний в війні, що буде дуже гаряче в Росії і до виборів в Америці війна закінчиться. І друге відео — це російський блогер. Зараз він там уже не живе в Росії, втік звідти. І він ну, якби повторює і підтверджує те, що він теж володіє інформацією, що до президентських виборів в Америці буде все вирішено. Скажімо так, що Путін втече в Китай до відставки чи після відставки, і звідти його вже ніхто ніколи не достане. І те ж саме він каже і про Білорусь, що Лукашенко теж втече в Китай і там будуть доживати свій вік, скажімо так. Тому не знаю, правда це неправда, але ось попались такі два відео. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, закінчиться війна вже в цьому році чи ні? Як ви вважаєте?